Захід більше не боїться ядерних лякалок Путіна. Принаймні про це йдеться у великій редакційній статті видання The Washington Post. Путін шукає нові методи і способи змусити дотримуватися своїх так званих красних ліній, бо старі методи уже не працюють, пишуть журналісти. Повторне використання ядерної погрози починає втрачати свою силу, а червоні лінії Москви, про які вона постійно говорить, так чи інакше, весь цей час перетинаються. Аналітики і чиновники, яких опитали журналісти видання, і які є близькими до російських дипломатів, з таким цікавим формулюванням їх описують, от всі вони кажуть, що Путін просто зараз натомість, замість червоних ліній, замість ядерних лякалок, шукає більш виважену і обмежену відповідь Заходу. У відповідь, власне, на те, що Захід, дасть Боже, дозволить Україні використовувати ракети більшої дальності.